Другі переговори відбувалися у Львові, теж пройшли безрезультатно. І лише після цього включається процес ліквідації унії. Бачите, щодо, власне, процесу ліквідації унії, теж на сьогоднішній день є досить різноманітні позиції. Досить різноманітні позиції, знаєте, можна поміркувати, яка б, скажімо, чекала доля греко-католиків України, якщо б вони погодилися посприяти роззброєнню УПА. Безумовно, про якусь всеохоплюючу загальноукраїнську діяльність, про яку мріяв Шептицький, на теренах всієї України мови не могло б навіть і бути. Але ж півтора довоєнних роки з 1939 по середину літа 41-го року комуністи в Галичині ущемляли греко-католиків, але не знищували. І, в принципі, в усякому разі, самі греко-католицькі історики, зокрема, скажімо, один із починаючи від початкових і найавторитетніших досліджень на ту тему Богдана Боцюрківого, змушені визнати, що рішення приступити до знищення ГКЦ Кремль прийняв десь між груднем 44-го і березнем 45-го року, а Московський патріархат було введено в дію пізніше. Все далі пішло по накатаному сценарію. Відбувається партійна конференція, пізніше розгромна публікація у газеті «Вільна Україна». 11 квітня 1945 року були заарештовані всі єпископи і створюється ініціативна група. 28 травня 1945 року утворилась ініціативна група по возз'єднанню греко-католицької церкви з православною. В її ж склад були введені протоієрей Гавриїл Костельник, який очолив цю групу, протоієрей Михайло Мельник від Перемишльської єпархії, протоієрей Антоній Пельницький від Пепельвецький від Станіславівської єпархії. Безумовно, що чільну роль у цій трійці відігравав Гавриїл Костельник. До речі, абсолютно незаслужено затінена, якщо навіть не забута, в нашому сучасному вимірі особистість. По суті справи, він являв собою, точніше, був найвизначнішим богословом греко-католицької церкви першої половини ХХ століття. Людина отримала на той час феноменальну освіту, доктор філософії, доктор богослів'я. І ось коли він зайнявся вивченням особливостей східного богослів'я, він в якійсь мірі навіть доволі несподівано для себе прийшов до зовсім протилежного висновку. У 1929 році з'являється його праця «Спір про епіклезу», у якій він всупереч, повторюся, всьому безпосередньо уставленому варіанту греко-католицької оцінки об'являє римський католицизм виновником схизми і аналізує ці речі. З 1930 року пише знаменитий свій твір «Апостол Петро і римські папи». За це все його позбавляють права викладання, знімають з редактора журналу «Нива», залишає тільки рядовим священником і проповідником. Але отець Гавриїл своїх переконань не міняє. Уже з 1936 року, от відомі його доповіді 43-го року, 44-го року, вже коли навіть греко-католицька церква перебувала в стані німецької окупації, де він відкрито закликав до переходу у православ'я, підводячи висновок: в унії є щось зламане, звихнуте, що нівелює, повертає її в ніщо її творчі сили, як це робить рак в організмі. Для нас це є дуже важливо, тому що шиється якийсь огульний штамп, що, мовляв, все там було інспіровано КГБ, всі, ну, тодішнє НКДБ, всі танцювали, мовляв, під режисуру цього державного карального органу. Нічого подібного. Протопресвітер Гавриїл Костельник був ідейним творцем ось цього процесу. Не все в цьому процесі було так просто, не все в його особистості було однозначним, але його переконання і спонукання до дії були сформовані мимо будь-якого співробітництва з органами. Підготовка до собору, власне, після формування ініціативної групи велася майже місяців 8. По всіх районах відбувалися збори, де у більшості з них приймав участь сам протопресвітер Костельник, де він безпосередньо зачитував доповідь, велась полеміка, а пізніше пропонувалось поставити свої підписи під актом майбутнього переходу у православ'я. З кінця травня 45-го до кінця лютого 1946 року 986 уніатських священників підписали заяви про приєднання до РПЦ, 281 відмовились. Як розцінювати ці цифри? По-перше, багато із цих конвертитів були доволі щиросердечними, адже ж, по суті справи, все ще 19 століття Галичина знаходилася під впливом русофільських ідей, українофільські ідеї там з'явилися лише з 1880-х років. По-друге, треба тверезо визнати, що багато хто із тих священників підписувався із страхом перед репресіями. Ну і третій, найнеприємніший фактор цього становища, тому що близько однієї тисячі священників на той час греко-католицьких вже були заарештовані. 22 лютого 1946 року в Малому Воздвиженському храмі Києво-Печерської лаври відбувається чин приєднання Костельника, Пельвецького і Мельника до православ'я. Дальше два останні рукополагаються у єпископи, і буквально на початках березня вже виводиться, так би мовити, організаційна діяльність собору. 8-10 березня 46 року 216 делегатів священнослужителів, 19 мирян, 4 православних єпископи. В результаті двохденної роботи собору було прийнята постанова відмінити постанову Уніатського Брестського собору Ліквідувати унію, анулювати залежність від Риму та повернутися до православної віри. Зразу слід зауважити, що доволі такою неприємною гіркотою це соборне торжество затьмарюють нововідкриті документи із архіву Служби безпеки України. Через 6 днів після завершення собору замісник наркома держбезпеки УРСР Дроздецький звітував в Центральний відділ. Писав: аналізуючи результат собору, ми вважаємо, що затверджені НКДБ плани ліквідації греко-католицької церкви шляхом її возз'єднання з Руською православною церквою в цілому реалізовані. Цей та інший ряд документів дозволяє однозначно стверджувати про те, що організація Львівського церковного собору була інспірована органами радянської влади. В той же час той самий Дроздецький на наступній сторінці свого документу дає характеристику Костельнику, яка і цілий ряд інших документів дозволяє стверджувати про відсутність будь-якої форми агентурно-корисливого співробітництва отця Гавриїла з органами держбезпеки. Він пише: будучи за своїми переконаннями людиною безсумнівно антирадянською, але в області церковній також безсумнівним противником Риму, Костельник щиросердечно став на шлях реальної церковної політики, яка була єдино можливою в Західній Україні після вигнання окупантів. Ось такі дві реалії стикалися в цьому соборі. Унія була проголошена неіснуючою. 5 квітня делегація була прийнята патріархом Московським. До 1950 року число священників, які перейшли, становило 1111. Але сьогодні ми знаємо, що постановами цього собору ліквідувати греко-католицьку церкву не вдалося радянській владі. Вона перейшла в підпілля і з 1990 року, точніше 89-го, з грудня 89-го, вона почала шлях до свого відродження. Як розцінювати цей собор? Бачите, доволі непростим, з чого я починав свою доповідь, є канонічно-правове поле, в якому він здійснювався. Але значно важливішим для нас являється інший аспект оцінки. Інший аспект оцінки. Ясність у оцінку достоїнства Львівського собору вносить сам історіософський аналіз, оснований на правдивому фактичному матеріалі. Адже значення цього собору на основі його постанови можна сформулювати так. Львівський собор 1946 року намагався ліквідувати те, що створив Брестський собор 1596 року.
Тому для правильної оцінки його дій недостатньо сьогодні лише витягувати різноманітні сльозоточиві спогади про православно-комуністичне насильство. Необхідно порівняти історичні реалії обидвох соборів. Які сили, яким чином, що засновували чи створювали на Брестському соборі і які ліквідовували на Львівському соборі. Брестський собор 1596 року. Католицькі вчені, католицька наука історична на рівні, офіційному рівні Папського інституту церковних наук визнає, цитую дослівно, в концепції Брестської унії стикувались спрямовані на російське православ'я місійні ідеї Риму, одна із версій <clears throat> польської східної політики, про католицькі симпатії деяких православних ієрархів. Рим трактував унію як перший крок католизації Росії. На думку поляків, створення уніатської церкви на східних територіях повинно було стати елементом інтеграції цих земель з польською державою. Для православних ієрархів, схильних прийняти унію, основною причиною було піднесення свого достоїнства до рівня латинських єпископів. Методи утворення унії від довготривалого обману до прямого насилля. Допустимо, ми називаємо, знаєте, дату, скажімо, 8, 9 чи там 6-9 жовтня 1596 року, не співставляючи її з іншою датою, адже ж унія Брестська почала свій шлях не з 9 жовтня, а з 15 грудня 1596 року, коли розпорядженням Сигізмунда III був включений весь апарат, державний апарат Речі Посполитої, а православна віра об'являлась поза законом. Якщо брати Львівський церковний собор 1946 року, період 1944-50-х років, в тому числі Львівський собор, корінним чином відрізнявся від Брестського собору 1596 року саме співвідношенням сил і цілей. Якщо тоді Рим і особисто глава католицької церкви папа Климент VIII створював унію з метою повного окатоличення слов'ян, використовуючи для того силу польської держави, то тепер комуністичний режим знищував унію як релігійну організацію, у значній мірі обґрунтовано пред'являючи їй обвинувачення в антирадянській діяльності і прикриваючись знищеною ним же раніше православною церквою. Канонічна правомочність групи Гаврила Костельника да нічим не менше від двох ренегатів у 1595-6 роках Кирила Терлецького та Іпатія Потія. Методи ліквідації, що тоді заснування, що тепер ліквідації, не дуже відрізнялися.
Результат Львівського собору. Результат Львівського собору можна оцінювати як мінімум двояко. З однієї сторони, діяльність Львівського собору 1946 року, будучи поставлена як грубою політикою влади на одну платформу з насиллям атеїстичної держави, виявилася дивовижно перекрученою. Православ'я стало ототожнюватися з беззаконням влади і русифікацією, в той час, як унія, здобувши імідж національної релігії, йшла до свого в черговий раз відродження. Але з другої сторони, коли з 1990 року, спочатку при потаканні, а потім при прямій підтримці влади УГКЦ процес свого відродження перетворила у насильницький розгром Львівсько-Тернопільської православної єпархії, реалії виявилися досить далекими від сподівань. Для прикладу, для порівняння, скажімо, у другій половині 19 віку століття на території Львівщини було лише не більше трьох православних приходів в різні проміжки часу. Період міжвоєнний, між Першою і Другою світовою війною, не більше 10 православних приходів. Не більше 10 православних приходів. На 2011 рік Українська греко-католицька церква у Львівській області мала 1506 приходів, що складає лише 52,6% від загального числа приходів Львівської області. В той час, як майже 900 приходів, що складає майже 31,5% від загального числа, є православними. І те, що в умовах насильницького рецидиву унії на початку 90-х років третина населення Львівщини стала на позицію сповідання православ'я, хай і в різних конфесіях, є безсумнівним результатом торжества Львівського собору. Це в історичному плані. Якщо попробувати підвести до загального знаменника в розумінні нашого вже піввікового бачення, безумовно, що ніхто, знаєте, не живе в світі ніяких ідилій. Ми згідні разом з греко-католицькою церквою розцінювати ці події як проблему, як біль, але з розумінням того, що ми всі прекрасно знаємо, знаєте, основний недостаток історичних казусів заключений навіть не в тому, що вони виробили, а в тому, що їх виправити неможливо. Тому ми згідні до спільного проекту, скажімо, щоб цю проблему зрозуміти, роз'яснити і нести на собі. Якщо сьогодні, особливо на хвилі сучасних політичних, яскравих політичних діянь, когось тяне на горлохватство, на зразок того, що, мовляв, треба десь там просити якісь там прощення, чи спонукати патріарха Московського осудити Львівський собор 46-го року, ну, допустимо, я виражу свою особисту позицію. Я сам згіден ініціювати збір підписів до патріарха Московського Щоб осудити Львівський собор 1946 року. Але тільки після того, як Папа Римський в дусі, зокрема, гаванських рішень останніх, осудить не абстрактні методи уніатизму, а конкретне унійне породження Брестського собору 1596 року. Дякую вам за увагу.